Відрізає собі можливість відступу. І це зрозуміло. А чому? Бо а, це поняття кліка. Путін – це фюрер, біля нього знаходиться кліка. Він а, може бути, а може його не бути. Він відрізає шляхи для того, щоб ця кліка могла відступати назад. Там відбуваються відповідні юридичні, з його точки зору, кроки. Але ці кроки нікчемні з точки зору норм міжнародного права. І це а, все рівно, що брати фарбу і мадзякать паркани брудні. Ось що означає ці рішення. Вони не мають абсолютно ніякої юридичної сили, ні внутрішньої, ні зовнішньої. Більше того, треба розуміти, що одночасно приймати подібні рішення і головувати в Раді безпеки ООН, це означає, ну, себе ставити на, під гільйотину. І так і буде. Бо це свідоме порушення норм міжнародного права. Звідси очевидно, що він робить все для того, щоб ні він сам, ні ті, хто навколо нього, не могли дозволити собі ступити назад, хоча б півкроку. Ось що відбувається. Таким чином, це зайвий доказ того, що я йду вперед. І тут треба читати не те, що лякатись і ховатися від цього. Треба сприймати як аргумент того, що агресор йде вперед, і пропозиції про те, що там якісь території віддати, вони повинні взагалі зникнути з порядку денного. Тому що з тим, хто робить такі кроки, можна лише в один спосіб боротися. Боротися з силою і карати за злочини. І інші варіанти, ці, які озвучувалися в ці дні. Бо це ж воно, розумієте, це якби спільна партитура. З одного боку приймаються дії рішення одні, стріляються по Охматдиту, розповідається про те, що наші території там до Львова і так далі. А з іншого боку, кругом трубить від імені там всякої нечисті розмови про перемовини, про те, що є інший спосіб допомогти Україні, окрім як вступ України в НАТО. Я коли оці речення читаю, тим більше бачу, хто там підписався, ну, скажімо так, я розумію чудово, якими талантами наповнено світ людський. Тегеран, Пекін і Москва хворіють таким поняттям, як цілісність глобальної безпеки і її неподільність. Це теза, яка була, якщо ви запам'ятаєте, це блудослів'я. А теза, яка була народжена ще в радянські часи. Умовно кажучи, від Ла-Манша до Владивостока от, царюють великі, і вони ділять. А малі оці такі, як Україна, Польща, там вони тут не при ділах.
От ми захочемо, де ми, де, де ми є, от ми там і будемо. А в очах Москви, значить, це мали в свій час бути Берлін і Москва. Все інше вони повинні бігати кругом на цепочку, на дротику на короткому і все. Ось таке право. До речі, це право сповідує і е, Пекін. Я думаю, що ви чули цю біліберду, неподільність глобальної безпеки. От, і її дуже часто Сі Цзіньпін проголошує, там аятоли всякі ці, і фюрер московський це говорить. Тут у цій ситуації що треба робити? У цій ситуації треба пояснювати, що Україна сповідує статут ООН, норми міжнародного права, традиції, які склалися в міжнародному праві, бо це коли кажуть, світовий порядок заснований на правилах, то ці розумні люди кажуть, що наші предки жили по таких правилах, частина з них виписані, а частина не виписані. Про що вони кажуть? Ну це як в футболі. Ударив по нозі, то придурку, зупинись, бо людині боляче, куди ти гониш? Тобто є неписані правила в міжнародному праві. Так от, якщо оці дві системи отак поруч покласти, зліва оці придуркуваті фрази фюрера і а, світовий порядок, який заснований на правилах, то про що каже цей світовий порядок? Виникли проблеми, сідайте за стіл і ви приречені знайти рішення. Ви приречені. Застосування сили недопустимо. Ось про що каже порядок, заснований на правилах. А це а, фюрер цей плішивий разом із диктатором а, китайським, воно вирішило, що ми великі, значить ми можемо, що хочемо. Хочемо до Дніпра, захочемо до західного кордону і так далі. Тобто це те, що сповідує імперіалізм, імперська філософія, яка придумує всяку біліберду, яка десь там боком пробігала повз статут ООН чи якісь міжнародні правові акти. Це по-перше. По-друге, треба мати на увазі. Кажу вам, як людина, яка з ними сиділа десятки, а може вже сотні разів за столом переговорів. А вони трактують норми міжнародного права, а все, що необхідно, починаючи від виборчого законодавства, закінчуючи договори про нерозповсюдження ядерних озброєнь, так, як вони вважають за необхідне, а не так, як там написано. Тому а, вони будуть шукати, отак, як ото той Небензя а, на засіданні Ради безпеки розказував про те, що це українці самі бомбили Охматдит. Ну, уявіть собі, от, це виходити і говорити, сидять люди, шановані, там, постійні члени Ради безпеки ООН, представництво міжнародне. І це чучело виходить і розказує, що це українці, значить, самі себе бомбили, що вони самі себе розстрілювали в Бучі і, і так далі. Ось вам оця філософія. Тому я взагалі, коли от, беруся за такі речі, мені здається, що в цьому відношенні ліпше казати, що ми маємо робити, ніж пояснювати, а що воно робить. Оце мерзенне, дике створіння. Розумієте, пане Антіне, скажених псів пристрілюють. Іншого рецепту там немає і не може бути. Тому е, діагноз зрозумілий. Рецепт теж усунення цієї хвороби зрозумілий. Чому немає дії? Ну, бо є хто пише ці відкриті листи, які друкують у Guardian там і так далі. Що треба домовлятися, з ким домовлятися. Скільки разів я американцям пояснював, не сідайте з ними в принципі за стіл. Бо все, що ви підпишете, для вас обов'язок, для них абсолютно нічого не означає. Ось яка ситуація. Тому, пане Антіне, не збирався це і не збирається фюрер виконувати норми міжнародного права. Це по-перше. По-друге, я хочу, щоб ми всі пам'ятали, все, що він робить, все рішення, яке приймається, та дура, чи як її обзивають там, воно не має абсолютно ніякої правової сили. І це всі розуміють у світі. Ось на чому треба а, спиратися, чим необхідно керуватись. І необхідно домагатися як можна швидшого об'єднання сил і реалізації рецептури в тому, щоб вилікувати у лапках хворобу цього етносу, цієї держави і цього фюрера.
Ну, ми знаходимося на ситуаційному центрі річкової флотилії військово-морських сил, от, яка створена для висвітлення обстановки на річці Дніпро та притоках. Всі зоні відповідальності від білоруського кордону до фактично міста Очаків. Тут головне, головне цього, цього центру – це ситуаційна обізнаність. Бо ви ж розумієте, хто володіє інформацією, володіє світом. От. Цей центр дозволяє це зробити. І технічно, і по людях, і по підготовленості людей, і взагалі по своєму функціоналу він, мабуть, один зараз із найкращих в угрупованнях, які виконують задачі.
Одним із пріоритетних напрямків допомоги і роботи, в принципі, фонду «Повернись живим» є обладнання подібних ситуаційних центрів, командних центрів управління. Наша участь тут була безпосередньо у вигляді фінансування і забезпечення всієї необхідної технікою, обладнання для того, щоб люди мали змогу здійснювати управління, координацію безпосередньо своїми військами, які придані до річкової флотилії. Проект, який ми реалізували завдяки, знову ж таки, щоденній підтримці, який вартував нам трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це наш спільний проект.
Наш фонд називається Brothers in Arms. Ми його створили з моїм братом через на початку повномасштабного вторгнення. Тут ми виконували роботи як генпідрядника. На початку тут було, ну, жахливе приміщення, <laughs> якщо чесно кажучи.
Ми робили демонтаж, трохи заглиблювалися, щоб зробити трохи вище стелю. Під час того, як ми викопувалися, ми знайшли тут підкову, її дістали, очистили і подарували командуючому. Сподіваємося, що вона буде приносити вдачу.
Я дуже вдячний тим людям, які зробили велику роботу, які вклали сюди не просто гроші, а душу. От. І ці люди, вони не просто волонтери, вони, ці люди – це дійсно патріоти України, які максимально вкладають в нашу перемогу.